У цьому офіційному депутатському залі вони зібрались разом уперше. До цієї офіційної зустрічі вони вже обговорювали на різних майданчиках свої плани, обрали голову нової молодіжної ради, і їй стала Беленко Катерина, та лідерів департаментів за напрямками діяльності. І навіть перше офіційне змагання, організоване новою молодіжною радою «Майбутнє Славутича», вже мають точну дату і місце проведення. Команди, що складаються зі школярів міста, проведуть турніри, визначать перших чемпіонів з волейболу серед школярів віком від 14 до 18 років. За перший місяць роботи депутати Молодіжної ради «Майбутнє Славутича» зібрали 89 тисяч гривень на потреби ЗСУ, презентували наше місто Славутич у Львові, провели дводенний тренінг «Школа адвокації» і стали учасниками Міжнародного екологічного форуму. Присутні на зустрічі дорослі депутати Валентина Дарнопих запропонувала допомогу молодим депутатам, а депутат Дмитро Стельмах, він же командир ДФТГ нашого міста, коротко розповів, чим займається добровольче формування територіальної громади Славутича, і запросив до співпраці.
Ми в звичайному житті цивільні люди, не отримуємо заробітну плату за те, що виконуємо бойові розпорядження, але під час виконання бойових розпоряджень на нас поширюється статут Збройних сил України. Тобто, згідно рішення Ставки Верховного Головнокомандуюча, кожна громада повинна створити добровольчі формування, які будуть опікуватись, які опікуються безпекою безпосередньо в самій громаді. Це і патрулювання з національною поліцією, яке ми виконуємо, це і чергування на блокпостах, це забезпечення роботи критичної інфраструктури, тобто охорона критичної інфраструктури міста, пунктів, забезпечення порядку на пунктів незламності, в бомбосховищах.
З вітальним словом до молодих депутатів звернувся і міський голова Славутича Юрій Фомічев.
Цікаво. Молодіжна рада – класна інституція. І я завжди кажу, я не люблю фразу «молодь – наше майбутнє». Та молодь – це є наше життя. Тому що ми вже багато якихось речей не розуміємо в цьому сучасному житті. У мене старший син в IT-індустрії, я взагалі не розумію, як ця нова економіка працює. Так і ви живете новим сучасним життям. От ми вже минуле, а ви є сучасне. Тому категорично проти, що молодь наше майбутнє, молодь наше сучасне. Тому що життя так розвивається. І я радий, що в нас є молодіжна рада, є ця інституція, яка може впливати на життя в місті, яка може висловити свою думку і заявити про себе. І ви знаєте, що в нас мають бути обов'язково спільні сесії з Депутатами міської ради, тому готуйтесь до них, готуйте свої пропозиції, найбожевільніші, найсміливіші, але в межах законодавства. Ми по-іншому не можемо. Тут є обмеження, але вони мають бути розумні, ці обмеження. Тому будьте сміливими. От справді будьте сміливими, а те, що ви дуже круті, можете в цьому навіть не мати сумнівів. Ви набагато крутіші, ніж ваші сверстники, однолітки сьогодні за кордоном. Так життя наше склалося. Ми дуже перед вами вибачаємось, дорослі, старші люди, за те, що багато хто з вас тепер має статус або буде мати статус дітей війни. Для нас це були, вибачте, бабусі і дідусі старшого покоління, які там колись десь відчули на собі вплив Другої світової. І сьогодні в сучасній Україні наші діти – діти війни. Це просто жах. Тому тут нема виправдання дорослим, бо я вважаю, що ми щось не допрацювали, що допустили те, що в країні є війна. Можливо, всім світом не допрацювали. Тому враховуйте те, що ви дуже круті, те, що ви дуже сміливі, дуже відважні, бо коли лунає сирена в будь-якому європейському місті, там діти, знаєте, що роблять? Вони не знають, що робити, вони в паніці. Не приведи Господь. От розмовляв буквально декілька днів з Латвією, було повідомлення, всі латвійські школи заміновані. Та в нас ці повідомлення вже через день, мені здається. Да? Ну, заміновані, окей, пішли додому тоді, ну, заміновано. В онлайн перейшли вчитись. Там паніка була страшенна, просто від однієї фрази. Школа повідомила, що всі школи заміновані. Зрозуміло, що вони не можуть бути всі заміновані, але не приведи Господь якась одна і справді, то це велика трагедія. І ми це сприймаємо спокійно і адекватно. На жаль, ми пристосувались жити в цих умовах. Але це означає, що у нас є багато сил. Ми навіть не знали про те, що цих сил настільки багато. Треба використовувати будь-які можливості в своєму житті, використовуйте їх. Можете навантажувати нас по повній. Тому працюємо, вам успіхів, взаємоповага повна, ми точно вам довіряємо. От тут ви маєте розуміти головне, і я це завжди кажу своїм знайомим, ми маємо навчитись довіряти нашим дітям. От ми вам повністю довіряємо. Тому працюйте в добрий путь, хай вам щастить і слава Україні! Дякую.
Сама присвята у депутата почалась з хвилини мовчання та благодарності нашим Збройним силам України, а потім зовсім несподівано вони акапельно заспівали гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Додали урочистості заходу і вручення посвідчень кандидатів у майстри спорту з боксу молодим спортсменам КДЮСШ Данілу Содолю і Данілу Ткаченка. А вже після цього депутати молодіжної ради отримали посвідчення та футболки з логотипом «Молодіжна рада».
Що це посвідчення не тільки в Славутичі дійсне, а от у інших громадах також.
Депутат молодіжної ради Аліна Бубнова переїхала до Славутича із Маріуполя і стала одним із ініціаторів проведення волейбольного турніру. А шість депутатів нової молодіжної ради отримали міжнародні сертифікати в рамках програми «Незламна молодь. Молодіжна рада». І поки що депутати залишали свої побажання на прапорі України, ми запитали голову молодіжної ради, а яку головну мету вона ставить перед собою на найближчий рік.
Я мрію зробити з молодіжної ради не просто команду, а цілу родину, аби вони не просто працювали разом, аби вони жили разом, аби в них були спільні спогади і ідеї, які вони разом напрацювали.
Ось так і закінчився перший офіційний день у молодіжної ради «Майбутнє Славутича». І нехай вас супроводжує успіх і збудеться мрія голови молодіжної ради.